Привіт, друзі! З вами Лилия Охрименко, я психолог. І хочу поговорити з вами про те, як справлятися, коли в тебе близька людина воює. А ви знаєте, я вже вам говорила, що в мене були такі стосунки, так, з військовим, на жаль, він загинув. Але ось мені хотілося про це поговорити, тому що зараз дійсно дуже багато цих стосунків, дуже багато стресу, тривоги в цьому. І тут не стресувати неможливо. І тут теж, знаєте, такі стосунки, тобто, коли він, наприклад, десь в тилу, да, або на відпочинку, або в відпустці, то ти більш-менш спокійно, да, почуваєшся. Коли він на ротації, коли він на позиції, то навпаки ти більш стресуєш, тому що в нього там більш загрозливі обставини. І тут важливо, щоб зменшити оцей стрес, да, самосохранитися. По-перше, дуже класно, коли ви його підтримуєте, коли ви його не грузите отим побутом, да, коли ви не печете його, е, тобто, коли військовий на важкій позиції, йому не до того, не до того, що вдома відбувається, да, не до стресів, тобто йому потрібна максимальна підтримка, бо йому там дуже важко, він в сильному стресі, йому е, там не можна розслаблятися, тобто, е, ну, мужчина там максимально собраний. Якщо позиція важка, то він намагається бути максимально собраним. І якщо там е, щось не так, це може визивати навіть і агресію. Тут варто розуміти, що комунікувати з військовим потрібно правильно, да? Толерантно, м'яко, емпатично. Тобто, е, якщо вам потрібна якась допомога, там просьба чи ще що-небудь, то це має бути теж звучати в більш такій м'якій формі, да, без зайвого стресу, бо йому і так там погано, розумієте? Як самому справитись, не стресувати? А, варто турбуватися про себе. Нормальний сон, наскільки це нормально, да? Якщо ви не можете спати, поки він там на важкій позиції, ну, якось хоча б відпочинок собі забезпечте. Якщо геть уже погано, ідіть до лікаря, хай виписує вам якісь там заспокійливі, тому що все одно вам потрібно нормально спати. Людина без сну не може. Нормальне харчування має бути. От я зараз в стресі через те, що мій Сережа загинув, я дуже погано їм і сплю. Я вже почала з цього виходити, вирулювати, але я вже думала про те, що якщо буде так і далі продовжуватися, то мені прийдеться звернутися до лікаря. Ну, я справляюсь. Мені ще теж допомагає фізична активність. От е, важливо потурбуватися про свою фізіологію, да? Спати, їсти, відпочивати, займатися фізичною активністю. Може це бути просто прогулянка. Е, потрібно підтримуюче середовище. Шукайте собі підтримку серед ваших близьких. Да? Якщо у вас такої немає, пропишіть собі список, до кого ви можете звернутися за підтримкою. Тому що Якщо у вас оточення, наприклад, не підтримуюче, то це ще гірше, ніж самотність. Тобто, якщо тебе якось цькують і дзьобають, то тобі буде ще гірше. Да? Тобто, потрібно шукати тиші, спокою, підтримки. А, ну, якщо ти самотній почуваєшся, то тут теж дуже, дуже добре знайти своє середовище. Є, наприклад, групи підтримки, да, для дружин військовослужбовців, там є такі групи, їх можна пошукати в інтернеті, в Фейсбуці їх багато. І так создають громадські організації, буває, да, і в місті. У нас наче була тут в Пирятині, не знаю, як зараз. Або кучкуйтеся, от спілкуйтеся, можете создавати самі, да, групи у Фейсбуці, шукати цієї підтримки. От людей таких самих, як і ви. Це дуже важливо. Тобто, якщо ви чекаєте воїна і вам варто, хочеться про це поговорити, то варто шукати тих людей, які вас можуть зрозуміти. Потім хобі. Дуже важливо, якщо у вас є хобі, це вас відволікає. От спорт по тілу допомагає справлятися, а хобі може бути різним. В когось там вишивання, да, в когось той самий фітнес, в когось прогулянки, в когось там подорожі, в когось там ще що-небудь, не знаю, хтось співати любить, співи, до речі, дуже класно знімають стрес. От хобі теж може бути дуже допоміжним. І ще, що я хочу сказати, мені, наприклад, дуже сильно допомагає така фраза, якось вона мені прийшла в стресі великому, да? Що я можу зараз для себе зробити, щоб полегшити свою ситуацію? Це може бути щось невеличке. Да? Можливо, вам зараз хочеться, не знаю, погладити котика, і вам від цього стане легше, да? Чи обійняти дитину, чи з'їсти цукерочку, чи піти на прогулянку. Ось саме зараз, що я можу для себе зробити, щоб мені полегшило? Коли загинув мій Сережа, я як тільки дізналася, мене взагалі розірвало. Тобто це був такий невиносимий стрес, така невиносима біль, що я просто я ходила по хаті, ходила, ходила, я не знаходила собі місця. І я розуміла, що якщо я зараз просто ляжу або сяду, мене розірве. Тобто, ну, це, це щось буде з моїм тілом, того, що забагато оцих гормонів, адреналін, норадреналін, да, тобто воно з мене пре. І я відчула, що мені треба пройтися. Я пройшлася там сім там, з гаком кілометрів, видохлася. Потім мені ще привезли дрова, тобто я собі задавала це питання, що я можу собі зараз зробити для себе, щоб мені полегшило. Того, що, ну, ну це було ну просто взрыв мозга. Поносила я ті дрова, да, е, там ще порубала трохи, тобто якось я оцей адреналін із себе вигнала. І потім уже під вечір я вже трохи втомилась, була вже така більш-менш заспокоїлась, ми з, з моїм сином грали в доміно. Ось оцю підтримку я отримала від сина, розумієте? Тобто ми нічого не говорили, нічого такого, просто, просто ми грали.
І це для мене стало дуже таким допоміжним. Якщо ви слухаєте себе, слухаєте себе, то е, вам буде легше справлятися. Дякую, друзі, що послухали мене. Всім гарного дня, обіймаю і до нових зустрічей. З вами психологиня Лилия Охрименко. Кому потрібна моя підтримка і допомога, звертайтесь, будь ласка, я тут для вас.